Чи? Всім доброго дня. Розпочинаємо роботу комісії Долинської міської ради з питань освіти, культури, національного духовного відродження, туризму, фізичної культури та спорту. На порядок денний виноситься вісім питань. Про внесення змін до програми розвитку міжнародного співробітництва, туризму, інвестиційного проекту діяльності двадцять двадцять п'ять, доповідає Наталя Димдин. Друге, про внесення змін до положення про проект покращення бізнес-план для агротуристичного бізнесу двадцять п'ять, так само доповідає Наталя Димдин. Третє, про внесення змін до положення про культури Долинської міської ради, доповідає Івана Мельникович. Наступне, внесення змін до положення про надбавки до посадових окладів політичних працівників закладів освіти Долинської міської ради, доповідає Алла Шевченко. Наступне, про положення е, про використання автотранспортних засобів, в тому числі шкільних автобусів та засобів, що належать до мережі управління освіти Долинської міської ради. Доповідає Ігор Іванович Сайко. І три питання теж доповідає начальник управління освіти Ігор Сайко. Це про нову редакцію інститутів Княжолуцького ліцею, Малотурянського ліцею і Тяпчанського ліцею. Вісім питань. Чи є пропозиції, зауваження порядку денного? Членів комісії немає, ні в кого. Тоді ставлю на голосування те, щоб прийняти його за, за основу та в цілому, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Сьогодні у нас присутні два члени комісії з трьох, так що ми можемо приймати рішення. Якщо немає, тоді переходимо до розгляду порядку денного. Перше питання. Про внесення змін до програми розвитку міжнародного співробітництва, туризму, інвестицій та діяльності двадцять другий роки. Прошу, пані Наталія.
Добрий день.
Доброго дня.
Е, Пропонуємо внести у зміни у програму розвитку туризму, інвестицій, міжнародного співробітництва, саме у підпункт е, розділ, який відповідає за залучення інвестиційної діяльності. Е, Що тут пропонуємо даним проектом рішення?
Угу.
Забрати сто тисяч з пункту один два організації та проведення Бойківського міжнародного інвестиційного форуму «Експо».
Угу.
Вважаємо, що цей рік не актуально проводити такий форум, це мав бути дуже такий великий широкий форум.
Угу. Угу.
Е, Натомість дати сто тисяч на м, розробку актуалізації інвестиційного паспорту громади мовного.
Угу.
Е, Ну, інвестиційний паспорт за останні п'ять років ми не робили, не друкували, але десь інколи виникає така потреба. Я десь електронний варіант інвестиційного паспорту час від часу роблю, але на друк він не годиться, той варіант, який я роблю самостійно.
Угу. Ясно.
Ну, є пропозиція і прохання підтримати даний проект рішення.
Угу. Угу. Чи є запитання до доповідача, членів комісії присутніх? Значить, тут зрозуміло, в межах програми сто тисяч забрати з пункту один два і перенести їх на пункт один один.
Це в межах програми.
А там далі, як воно буде, так буде. Нема питань. Тоді ставлю на голосування питання підтримати даний проект рішення і винести на чергову чергової сесії Долинської міської ради. Хто за, проти, утримався одноголосно.
Директорський підпис.
Так, наступне питання. Про внесення змін до положення про проведення конкурсу «Кращий бізнес-план для агротуристичного бізнесу» у двадцять двадцять п'ятого року. Прошу, пані Наталія.
Е, Ми в цей рік провели один конкурс «Кращий бізнес-план».
Угу.
Е, Положенням про конкурс передбачалося два переможця по п'ятдесят тисяч гривень, загальна е, сума фонду була сто тисяч. На конкурс подався один учасник, відповідно, у нас був тільки один і переможець, тому у нас є на залишку п'ятдесят тисяч гривень. Хотіли би ще цей рік спробувати провести ще раз один конкурс і використати ще ці кошти. Тому, так, так, тому треба вносити зміни в положення, бо в положенні прописано сто тисяч, треба змінити суму і, і, да, і термін.
Ці кошти, що ну, ще раз всі справи. Зрозуміло. Ясно. Чи є запитання до доповідача? Проведіть агробізнесу, це серйозно. Так, якщо питань немає, то ставлю на, на голосування питання підтримати даний проект рішення, на чергову сесію виносимо. Хто за, проти, утримався одноголосно.
Да.
Дякую, гарного дня.
Ну, будь ласка, дякую. До побачення.
Наступне питання, прохання відкласти, вона добігає, бо вона на раді голови.
Ага, добре, зараз двадцять. десять, десять, чотири. Так, доповідач підходить, тоді про внесення змін в положення про надбавки до посадових окладів педагогічних працівників закладів освіти Долинської міської ради.
Одне прописано. Четверте.
Четверте питання. Прошу, Лариса.
Е, Пропонується внести зміни до діючого положення, викласти в наступній редакції. Тобто пункт чотири чотири розмір надбавок педагогічним працівникам встановлюється пропорційно до навчального навантаження працівника, але не більше від однієї тарифної ставки та виплачується з першого січня по тридцять перше грудня календарного року.
Так. Угу.
Пропонується в, ем, в наступній редакції. Надбавки педагогічному працівнику встановлюються за основним місцем роботи у розмірі місячного посадового окладу ставки заробітної плати, незалежно від тижневого навчального навантаження, а по обсягу роботи, що виконується, але не більше однієї тарифної ставки, виплачується з нуль першого по тридцять перше грудня календарного року. Ми ще з Світланою Омелянівною піднімали постанови тепер разом нову редакцію вже
Бачу, що було інше трошки.
Трохи нові редакції звучить.
узгодили. Щоб врегулювати соціальну несправедливість між педагогами, я думаю, що Юрій Олександрович, ми
Та то є тут інші пропозиції.
А це тут доповнення від неї, так?
То соціальна справедливість, вона така, як одіяло.
так, ми піднімали проект постанову.
Хто потягне, то те і більше. Бо вже дзвонили до мене інші теж, вони не могли бути на сесії, на комісії, та й пропонували іншу пропозицію.
Має більше сили.
Тобто, ну, залежить від того, що вчитель має більше потижневого навантаження.
Ні, ну не більше одної тарифної.
Ну, є, є такі люди, які, ну, пропонують включити, трохи інакше перефразувати і зробити Ну, тобто, м, якщо людина має більше, ну, наприклад, має двадцять три години, так, значить платити їй більше, ну, відповідно двадцять три години.
Ну.
Відповідно тарифікація.
Ну,
Ні, ні, ну це буде нечесно, я вже вам скажу.
ну, то я не знаю, ну.
То чи має п'ять, чи має двадцять три, вона кожного призера готує окремо позаурочний час. Ну, тобто це додаткова робота.
Ну, я мусив озвучити,
Та, звичайно.
То я хочу сказати, я не дискусіюю із Аллою Вікторівною.
тому що така пропозиція прозвучала. Іван, Іван, Ігор Іванович, будь ласка.
Її пропозиція має право на життя, я двома руками. Єдине, чим я до вівторка займаюся, чи вона законна, чи незаконна.
Вже ми з'ясували, ми вже підняли Світлану Омелянівну постанови і закону, Ігор Іванович.
Тому що... Добре.
Світлана Миляйна завізувала вашу. Тільки я хотів уточнити, тут встановлюється, це не більше, ніж це забирається.
Однієї тарифної.
На, за основним місцем і вже аж після того, що не більше одної ставки. Ну, тобто не буде.
Але ну, це формулювання було тішиться.
Ну, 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 що ми узгодимо, бо має нехай
Я,
Я хотів би, ну, мається на увазі, що, що незалежно від кількості або розміру педагогічного навантаження вчителя, він отримує доплату в розмірі одного посадового, так?
дзвонить. Так. Так.
Ні.
Тут пише
Пише, незалежно
Як?
Ні, ви неправильно зрозуміли.
від тижневого навчального
Так я ж, це ж я так.
ні.
навантаження.
Процент від посадового, незалежно від того.
А,
Просто може бути, наприклад, людина має дві години в закладі, ось, і в неї буде зарплата два рази, чи три рази, чи чотири менша, ніж її доплата.
Так, так.
так,
Розумієте?
Так.
ну, розумію.
Ну.
І що, то я це розумію.
А питання в тому, що, ну, я ще раз кажу, ми вчора підняли це всі запит зробили на департамент. Ну, я не маю ще результату, тому не хочу оперувати.
Ну і що?
То вівторка на бюджетну комісію я підготую.
Це ви маєте на увазі, чи може бути над, чи може бути надбавка більше, ніж зарплата, так?
Ні, це чи, дивіться, всі
Ні, чи від всього брати, чи
Ні,
надбавки
лише від окладу?
від, від, від ставки, від відсоток.
в закладах освіти, Юрій Олександрович, всі доплати, ну, добавки, всі ті стимулюючі платяться від посадового окладу.
Так. Від посадового окладу. Так, точно.
Тут ми відходимо від цього. Ми його не беремо, цей посадовий оклад зовсім ніяк.
Ні, да я.
Тому
Це не треба забрати. Тут пише ставка, заробітну ставку.
вияснимо, якщо все є, я не заперечую.
Я не розумію, якого закону.
Плюс ми рахуємо, так як просила Алла Вікторівна, ми рахуємо, скільки це буде коштувати ще додаткові кошти.
Ну, це во, все воно ще ставка доплати.
Ні, ну це логічно, Ігор Іванович, що якщо ми платимо тридцять від ставки, значить тридцять сім відсотків, бо ми ставку нікому не платимо. Ну, якщо ми беремо п'ятдесят відсотків, бо може будуть кращі часи і буде п'ятдесят відсотків, то буде дуже великий розрив.
Ігор Іванович, ходіть сюди, наступні ваші питання тут.
Ну, ну, то я слухаю вас, ви закінчили, чи ще маєте щось?
Ні, то я, я кажу ще раз, я не маю нічого проти, ми рахуємо, що це буде додаткові кошти, тому що нам треба все одно додати кошти.
Ну, то ясно.
От, і друге, що я хочу, щоб це було законно, розумієте, тому що я не хочу потім, щоб на аудиті нас...
Зараз, зараз, зараз. Ще не голосували.
Ми ж теж тоді, пам'ятаєте, як ми атестацію робочих місць у двадцятому році зробили. Хочу вам сказати, ми були...
А що може бути незаконно, якщо не треба?
Одну секундочку, ми теж, дивіться, От, питання.
Від чого брати відсотки?
Дивіться, так як в законі пише. В законі пише, ми з Світланою Омелянівною
Угу.
Ну.
піднімали, як нам дають винагороду, як нам дають оздоровчі, нам пише в розмірі місячного посадового окладу в дужках ставки заробітної плати. Так пише в законі. Ну так нам винагороду платять, так нам оздоровчі платять і аналогії.
Тобто, який там текст? Бо я текст інакший бачу, бачу тепер інакше.
Ну,
Да, я прочитаю, бо я наступний сприймаю.
Та так, ну, я кажу, на планшеті було трошки по-іншому.
Ну, проект рішення, який треба аналізувати.
Ну, це я бачу, так.
Ну, я теж то бачила, то
А тут трошки замінили.
Ну, бо Світлана Омелянівна каже, давайте так. Я кажу, добре, так як давайте тоді піднімаємо закон і буде все як в законі.
я не бачу цього ще варіанту.
Я підтримую, закон так подає, так і ми подаємо.
Не більш ніж я.
Ну, там не не більше, ніж одної третині ставки треба забрати, там воно
Ну, це зрозуміло.
Там в дужках так в законі. А, ви маєте на увазі продовження. Так, так, так.
продовження, так. Там треба забрати. Раз, якщо ми пишемо, там вставляємо
Пос...
згідно там.
цей допис, то це вже просто тавтологія.
Ми навмисно тепер піднімали з нею з вами.
Я,
Встановлюється.
Ну, Ігор Іванович, тут казав, що бачу, це вже останній варіант.
За основним
я його просто не бачу, цей ще варіант. Мені
Ігор Іванович, бо тільки що ми сиділи писали.
За основним
А чому тільки що?
Ну, бо я пішла візувати до Світлани Омелянівни
розмірі місяця.
Ігор Іванович не був.
і аргументувала чим.
Не читав.
І ми піднімали закон, як пише в законі, як нам виплачують, ну, і вже від того відштовхувалися.
Вчора після бюджетної комісії, е, комісія погодила вчора, так, бюджетна, але ще уточнення Світлани Мар'янівни якраз, е, ну, оскільки вже вчора було пізно, то вже сьогодні рано
Та так це. Ну.
Так, я сьогодні зранку.
ми уточнення проводили.
То так звуть, я читаю, то тут.
Так нас пише постанова, так нам дають.
Ні, ні, я, я знаю. Получається, що в посадовому розмірі посадового окладу, а не в відсотках посадового окладу.
Можна я гляну трошки?
Будь ласка. Я не знаю, куди, як, як воно, де воно вставляється, не більше.
Не більше, не більше, не більше.
А, не більше.
І
Не більше, бо
Більше
підготуйте
тут...
посадового окладу, але відсотки
Я зрозумів.
постанову, там
Вже який
це не видно.
вставляємо
Ну,
встановлюється від посадового окладу.
вставляємо копійки, пункти і так далі.
Від пропорційності забирається.
Підготуй собі на держдоповідати.
Добре, добре.
Щоб ми більше це не поверталося. Ну.
Бо пункт був написаний від, на, пропорційно.
Пропорційно, так, так, так.
Ми його викладаємо не від тижневого, а від тарифної ставки.
Від тижневого навантаження. А тепер просто забираємо число пропорційно.
Добре, інший варіант. А якщо, наприклад, вчитель сумісник, ви його тут же викреслюєте?
Так.
за основним місцем, Алла Вікторівна казала.
А так, але в нього презерія, якщо в нього презерія, наприклад, в науковому, так?
Якщо він на
Ну.
От у нас є вчителі, які з інтелекту працюють.
Ну, давайте забираємо, бо я вже знаю.
Ну, просто, я думаю, за основним місцем, ну, воно... Ми тоді не...
Добре, тоді давайте забираємо, розумію.
Ви розумієте, про що я говорю?
Угу.
Давайте тоді пишемо просто у розмірі, а
От, наприклад, твоя вчителька іноземної мови, так одна? Вона має і в сьомому ліцеї, і в шостому.
В шостому.
Так само по інтелекту є такі.
Так що, там вона її собі плачуть за основним місцем роботи? Чи він платиться в двох школах?
Ну, дивись, якщо, якщо
Я підготувала, напевно.
просто забираємо Віктора постанову.
підготує, от вона підготувала в сьомому ліцеї
І це не більше, ніж
Викреслюємо.
і каже, директор, плати мені за основне
дуже
Не буде вона.
місце. А директор скаже ні.
Вона вже не буде мати там освітню вчителя. В неї вона буде визначатися.
Ні, я у розмірі
Ну,
Не можна.
тоді
перестань.
Ну, Треба визначатися.
Не піднімати рейтинг.
Зрозуміло.
А я, слухай, то знаєш, то воно добре так
<laughs>
Це не більше, ніж одної
чужими руками жарт загрівати.
Вибачте.
Бачите,
Ні, ні, вона вже
тарифної ставки забираємо.
як проаналізовано.
повідомила про те, що їй треба ті чи зі.
Це не стосується
Тут пише,
Ні, просто,
сьогоднішньої комісії.
тут пише, у розмірі пише місячного посадового окладу ставки заробітної плати.
що просто людям треба визначатися, чи вони працюють за основним місцем роботи. Я не за, я абсолютно за це, в цілому.
У вас дуже хороші вчителі.
Я абсолютно не маю нічого проти.
І ця вчителька у вас дуже хороша.
Та я взагалі не маю нічого проти. Добре. Не, так як воно має тепер ще раз?
Може записати, але не більше, ніж однієї тарифної ставки, не знаєте?
Ну так і є воно, там далі буде.
Є. Тут просто пише ставки заробітної плати. Тобто, так.
Так, так по постанові пише.
Просто забрати за основне місце.
Забрав, викреслив за основне
Добре вже.
Так, так. І далі йде.
місце.
Оце вставка, я розумію. Воно буде звучати так, давайте я вам прочитаю.
Так, а ну.
Надбавка педагогічному працівнику встановлюється у розмірі місячного посадового окладу ставки заробітної плати незалежно від тижневого навчального навантаження або обсягу роботи, що виконується.
Ні, ні, це забираємо.
Забираю.
Ні, тут.
Це забираємо. І далі пише, встановлюється з. Просто.
Ні, ну не добре, знову.
А встановлюється.
Це не добре. Ну, по-перше, дивіться, зразу поясню, чому не добре.
Ну, не.
Перше, тут ми не спираємося на ті проценти, які є.
Да, да, да.
А у нас є, хтось має двадцять, хтось п'ятнадцять,
А у вас таке не було?
Ну, так у відсотковому відношенні, ну.
хтось тридцять. У нас була просто пропорційність.
Так.
Ми тут пишемо, що встановлюється у розмірі посадового окладу.
Так.
Що, так?
Тобто, будь-я працівник, який
Так.
Ні, ні, я це що я питався.
є, який має призера, я приходжу, ви мені заплатили там двадцять чи тридцять
Так.
Так.
процентів, я приходжу і кажу, панове,
А тут пише
Посадовий оклад.
не займайтеся, будь ласка, дурницями,
посадовий оклад. Так, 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 от чому питання.
Та я кажу, що
Так.
от, інакше я подам, або я ще краще зроблю, я рік потерплю,
то...
Так, що набігло більше.
потім дам так, щоб не бігло більше.
І гроші
Ну,
І суд
прописав.
Ні, Юра, ну то все добре
стане на місце людини.
давайте.
написано.
Ні,
Ну,
Ні, посадовий оклад мусить
відсотково. У,
дивіться, не
тоді бути.
Та є пише посадовий оклад.
у відсотках встанов від посадового окладу незалежно від педагогічного навантаження.
Так, так, у відсотках, так.
Вона ж відсоток, ота воно вам що поправка.
Так, ми мусимо відсотки вказати.
Бо вона, знаєш, як читаєш.
у розмірі встановлених відсотків, тепер у розмірі встановлених,
Так. О, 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 так, так.
Розумієте, Алла Вікторовна, що ми?
Бо виходить, що незалежно від що це треба заплатити посадовий оклад,
Так.
Посадовий оклад.
так. А ми трошки інакше мається на увазі, що ми не беремо пропорційно.
встановлених відсотків
Ні, де ж я це перше.
А в нас тепер мудрих людей дуже багато.
Ні, а я ж зразу, коли я прочитав, сказав, мені так виглядає, що це посадовий
Так, так, я це от
від
працівник.
перечитав ще раз.
місячного посадового окладу,
Так, в розмірі, так, згідно, у відсотках від місячного посадового
Зараз.
посадового окладу ставки
ставки.
Все, отут ми
заробітної плати,
Так, так, отут так, от, от, от.
якраз
незалежно від тижневого навчального навантаження.
То так, о, незалежно від тижневого навантаження.
нарешті вималювали.
У відсотках від посадового окладу.
Колективний розум ніхто не відміняв.
Ну, ну, я не відміняв.
Що?
Так що, ну, дайте ще
І мозговий штурм.
Добре.
раз прочитаю.
<coughs> Той додаток ми поміняємо, теж.
Давай. Так, так.
Так, що таки залишається, так? Але ще раз кажу, є люди, які до мене ініціюють, що а якщо буде людина мати двадцять чотири години, а ми даємо їй до плану, а не рахуй відсоток від двадцяти чотирьох годин.
Так.
Ну, ви це почуєте, я думаю. Добре, я, я озвучив. Підтримки це не набрав, ну, не отримав. Ну, моє діло довести.
То, що може бути зміна на сесії.
Читайте голос. Воно має виглядати.
У розмір встановлених відсотків від місячного посадового окладу ставки.
Колеги, ну, колеги, ви чули, якщо ви чули, виступав на Дню вчителя Іван Михайлович, і він назвав деякі такі, що в нас робиться те, що лише робиться у нас і в Франківську.
Мгм.
Ну то й що?
Нічого, нічого класного.
Це добре? Ми, ми багата громада.
Похвала від профспілки – це дорого.
Це багато дорого коштує, так?
Заслужити?
Так, встановлених відсотків від незалежно навантаження. Я погоджуюся.
Так.
Отже, тоді так і зупиняємося. Внесемо на цю редакцію вже з тими змінами, правками, обговореннями. Поки що там буде на сесії, на сесії, підтримую цей проект, який запропонований є.
Ну, варіант я зачитав.
Е, в варіанті, значить, е, е, так, надбавки встановлюються у розмірі встановлених відсотків від місячного посадового окладу ставки заробітної плати, незалежно від тижневого навантаження, е, або що робить, що виконує вчитель. Що виконує?
Та виплачується
Та виплачує, ага, та виплачується з першого січня тридцять першого грудня календарного року. Все, питань немає.
Слава.
Все. Е, чи є інші зауваження пропозиції? Немає. Ставлю на голосування е, про те, щоб підтримати даний проект рішення, на чергову сесію винести. Хто за, проти, утримався одноголосно. Бо я ж кажу, коли я перший раз почитав, то мені виглядало, що незалежно від того, то це посадовий оклад, так як ти казав.
Так.
Ну, ми ніхто тоді не
десятого.
Ні, ні, то не так, так, так.
дав.
десятого.
десяте, десяте.
Так, Юрій Олександрович. Івана Богданівна просить повернутися до її.
Я дуже,
Да, будь ласка, я нічого проти.
я дуже сильно перепрошую, бо нарада накладається на комісію і десь не встигаєш вчасно.
Будь ласка, нема, нема проблем. Будь ласка, пані Івана, отже, питання слухається, значить, то питання попереднє вичерпане про положення надбавок. Ми повертаємося до третього питання про внесення змін до положення про культури Долинської міської ради. Прошу, пані Івана.
Е, Нещодавно надійшов нам лист, що потрібно звернутися в ЦНАП для підтвердження чи встановлення юридичної особи. І коли ми прийшли з даним положенням відділу культури, виявилось неспіввідно, е, тобто різні, різні адреси, дій, діюча та юридична.
Невідповідність.
Тому дане питання є технічним, нам потрібно впорядкувати положення, вказавши вірну адресу.
Угу. Угу.
Е,
Це перша зміна. Бачу, дві зміни є.
ні, одна.
Ні.
Ага, а друга, я згадала, перепрошую.
Ну,
А друга зміна те, що відбувалося зміна назви музичної школи.
Долинська музична школа.
Відповідно до закону потрібно було.
Тобто є дві зміни. Перша зміна технічна – це юридична адреса, там був Долинський район, так, наскільки я розумію, як у нас по багатьох закладах є.
Так.
Це перша зміна адреси юридичної. Друга, те, що був за період вже, який пройшов від затвердження статуту, змінилася назва школи або заклад, який підпорядковується відділу культури.
Так, все.
Зокрема, Долинська дитяча музична школа, а тепер вона стала імені Мирослава Антоновича.
Ні, е, ні, ні, там зараз стала Долинська музична дитяча.
Так? Так, так. А було просто...
Імені Мирослава Антоновича воно було, а Там було, там в одному слові мистецька, забрали слово згідно закону.
А була просто. А, воно було мистецтво, так,
Так, а стала просто музична.
Автомобіль.
музична, я почув. Все. Зрозуміло. Чи є запитання? Немає. Тоді пропоную на розгляд комісії рішення підтримати дане проект рішення на черговій сесії. Прошу, хто за, проти, утримався одноголосно. Дякую, пані.
Я вам дуже дякую. До побачення.
Все, дякую, пані Івану. До побачення. Прошу, Ігор Іванович. Наступне ваше питання про положення про використання автотранспортних засобів, в тому числі шкільних автобусів, та засобів, що належать до мережі управління Долинської міської ради. Прошу.
Ну, ви знаєте, що в нас збільшується автопарк наш, вдається придбати автобуси, і виникло питання упорядкувати чітко до законодавства положення про використання автотранспорту, ну, зокрема і шкільних автобусів.
Коротко.
Крім того, у нас була перевірка із області, і вони нам також вказали деякі недоліки, які були в попередніх документах. Ми це впорядкували, зробили і просимо це положення затвердити.
Угу. Дякую, Юрій Іванович. Запитання. А ну, перелік документів, які мають бути, схеми маршрутів. А взагалі, я, я так дивився попередньо, де написано, для, де можна використовувати, чи нічого не прописуєте, де, для чого, де призначення, де
Призначення.
Є там написано, для чого ми можемо використовувати.
використовується, є?
Чітко, тому що є дуже багато запитань, є дуже, ну, бувають зловживання, і все, і хочеться це все зробити.
А, є. За можливо, екскурсійних поїздок учасників освітнього процесу районних та обласних. Ну, я тут хочу питання, ну, порядку, чисто питання обговорення. А чи не варто тут прописати, що може використовуватися для перевезення дітей до осередку? Чи то мається на увазі якраз до навчальних занять?
Це до навчальних занять, воно входить в один пункт.
Так, це одне те саме, так? Я оце хотів уточнити, тому що ми поки що в зв'язку з тим, що не можемо за автобус постійний, то використовуємо автобуси інших шкіл. Чи це, ну, ясно, просто до навчального, до місця навчання. Я зрозумів. Ну, я читав попередньо, мене, в принципі, зауважень не було. Тут я чітко,
Ну, ми намагались практично все, що є зараз доступне, внести там, зробити, чітко розписати.
ну, чітко написано, які документи може мати. Автобус зберігається на території. Десь я таке читав, що я собі придумав. Ви написали, де має автобус шкіл зберігатися. Чи то всі понятно, де має зберігатися? Бо я нас дуже часто шофер на подвір'ї, знаєш, зберігається.
Ну, вони би мали, дивіться, питання в тому, що все правильно ви зауважили, шкільні автобуси, вони повинні зберігатися у боксах, спеціальним порядком.
Чи то ви десь прописували це? Я питаюся, чи це треба. Так, і на території навчання.
Ну, на жаль, в нас на сьогоднішній день немає ні боксів і
Є закріплені за закладом.
Ясно.
виникає питання.
Питання.
Але, щоб ви розуміли, що нам потрібно що? Щоб автобус виїхав на маршрут, нам потрібно перше це огляд передрейсовий механіка, і друге це медична сестра повинна огляд водія провести і поставити в маршрутному листі відповідні відмітки.
Перед, перед рейсом. Угу. Відмітки.
Так, тоді рахується. Це, правда, дуже важко це все нам зробити, але ну, я думаю, що ми будемо старатися в всякому разі. Ми вже зараз заключаємо договори про те, щоб медичні сестри мали право шкільні на випуск автобуса.
Шкільні.
Механіка ми маємо при міжшкільному ресурсному центрі.
Центрі.
Ну, я думаю, що автопарк буде далі збільшуватися, ну і будемо, я кажу, старатися, щоб, щоб це відповідало тому положенню, як експлуатація.
А медичні сестри, я так, мають мати, напевно, ліцензію чи як?
Ну, щоб вони могли зробити, вони повинні мати відповідний сертифікат.
Я знаю. Сертифікат, о.
Так. Це треба пройти навчання відповідну кількість годин, здати залік чи екзамен, як він називається, так, і тоді вони отримують право на випуск.
Кваліфікаційний екзамен там, чи як він називається. На видавників на це. Бо я бачу, що великі підприємства їздять ще зранку до лікарні, там підписують дозволи. Ну, це таке. Та добре, в принципі, я не маю якихось зауважень. В принципі, як у мене голови комісії, я його читав. Тут основні моменти визначені. Ну, тим більше я вам сказав, що враховані зауваження комісії, яка вас перевіряє, чи каже, що не було тата.
Перевіряючи, як у нас були, да.
Е, бо, до речі, у нас такого положення не було раніше, яке я не пам'ятаю, так?
Ні, не було.
Не було, так? А то час іде, треба його чітко прописати. Добре, запитання до Ігоря Івановича, чи є? Нема. Тоді хто став на голосування підтримати даний проект рішення в черговій сесії? Хто за, проти, утримався одноголосно. Будь ласка, Іван, наступне питання про нову редакцію статуту Княжгорського ліцею Долинської міської ради. Будь ласка.
Ну, дане питання — це є три питання для трьох наших ліцеїв, які мають дошкільні відділення. От, ми впорядковуємо, враховуючи те, що в нас вступило у нас про дошкільний закон про дошкільну освіту, використовуємо закон про освіту, про повну загальну середню освіту, закон, статтю двадцять шість закону України про місцеве самоврядування, ми вносимо зміни у тривалості роботи закладу, точніше дошкільного відділення.
Угу.
Воно буде звучати: дошкільне відділення працює за п'ятиденним робочим тижнем щоденно протягом десяти годин тридцяти хвилин. Вихідні дні субота, неділя, святкові, щоденний графік роботи з семи тридцять до вісімнадцяти. Тобто ми з десяти годин переходимо на десять тридцять.
тридцять. Це ж згідно закону.
Згідно закону.
Ясно, тут, в принципі, бо, ну, що так треба, то треба. Я думаю, що Питання. Питання немає.
Так працює.
Питань немає, тоді е, переходимо до проекту рішення. Підтримати даний проект рішення чергової сесії. Хто за, проти, утримався одноголосно. Переводяться статути у відповідність до нового закону про дошкільну освіту, так? Так.
Наступні два схожі.
Аналогічні питання про нову редакцію статуту Малотурянського ліцею Долинської міської ради. То саме, так, Юрій Іванович, щоб ну, ми не було.
Абсолютно те саме.
Так, бачу, тут те саме.
Ідентично.
Запитання є? Нема. Тоді ставлю на голосування питання про підтримання даного проекту на черговій сесії. Є. За, проти, утримався одноголосно. Малотурянський ліцей. Будь ласка. Так, і наступне питання про нову статуту Тяпчанського ліцею імені Ольги Чемінської. Так само, Юрій Іванович, я бачу, це питання по дошкільному відділенню, так?
Так.
Все. Запитання до доповідача. Ставлю на голосування про підтримку даного проекту рішення. Хто за, проти, утримався одноголосно.
Зараз одну.
Все. На даному на даний момент за проект даний вірш, порядок денний весь вичерпаний. Дякую. До нових зустрічей.
Виключаю.